Це сталося тихо. Без вибуху, без яскравого спалаху, без жодного сигналу, який би привернув увагу навіть найчутливіших телескопів. Усе почалося як рутинне спостереження, серія звичайних замірів, які астрономи проводили, спостерігаючи за об'єктом під назвою 3I Атлас. Він рухався повільно, впевнено, занурюючись у внутрішні області сонячної системи, немов старий мандрівник, що вперше повертається до давно покинутої домівки. Але через кілька тижнів спокій зруйнувався. З ультрафіолетових даних раптом спалахнув сигнал, настільки різкий і потужний, що його не можна було ігнорувати. Вибухова хвиля гідроксильних емісій. Це був підпис води, водяної пари, яку сонячне світло розриває на атоми. Спершу вирішили, що це збій. Можливо, помилка калібрування або артефакт спектрального аналізу. Але сигнал не зникав. Навпаки, він зростав, хвиля за хвилею, із майже ритмічною послідовністю, ніби саме ядро об'єкта дихало, випускаючи гігантські об'єми води в космос, а потім абсолютне підтвердження. Декілька незалежних обсерваторій повідомили про потужний безперервний викид, який не відповідав жодній відомій моделі поведінки комет на такій відстані. Один із дослідників, уражений масштабом явища, назвав це розривом космічного гідранта. І ця фраза миттєво розлетілася науковими каналами, бо ніхто не міг знайти точнішого опису. Реакція НАСА була миттєвою. Звичайний режим моніторингу змінився на стан підвищеної тривоги. Причина проста. Об'єкт 3I Атлас почав втрачати воду зі швидкістю, яку фізика вважає неможливою, і ця невідповідність поставила агентство перед найбільш незрозумілою кометною поведінкою за останні десятиліття. Адже на відстані близько 3 астрономічних одиниць, це понад 450 мільйонів кілометрів від Сонця, теплової енергії недостатньо, щоб викликати масштабну сублімацію. Зазвичай комети в цих областях випускають лише легкий туман, але 3I Атлас створював справжню бурю. Потоки водяної пари, які зафіксували спектрографи, сягали 40 кілограмів за секунду. Це немислима швидкість для такого віддалення. Кожна одиниця гідроксилу, зареєстрована в ультрафіолетовому діапазоні, означала лише одне: вода рветься назовні потоком настільки потужним, що його можна порівняти лише з активністю комет, які проходять набагато ближче до Сонця. Але тут Сонце надто слабке, його промені занадто розсіяні, температура надто низька. Природна сублімація просто не здатна пояснити таку дегазацію. Учені перевірили всі варіанти: можливу присутність діоксиду вуглецю, аміаку, навіть рідкісних льодів із летких сполук, але жоден із них не міг пояснити характерну гідроксильну сигнатуру. Це вода. І тільки вода.
Звідки вона? Як вона вирвалася назовні? І головне, чому саме зараз? Щоб зрозуміти, наскільки дивним є це відкриття, треба усвідомити, що 3I Атлас не просто комета, це міжзоряний мандрівник. Один із небагатьох об'єктів, які не належать до нашої сонячної системи. Таких було всього кілька за всю історію спостережень людства. Його орбіта вказує, він прибув з-за меж нашої зоряної околиці після мільярдів років самотніх блукань у холодній темряві між зірками. Протягом епох від 7 до 14 мільярдів років цей об'єкт зазнавав постійного впливу галактичних космічних променів. Ці високоенергетичні частинки повільно, молекула за молекулою, змінюють структуру речовини. Вони вигорають легкі елементи, перетворюють лід на щільну кам'янисту масу, формуючи навколо ядра товсту захисну оболонку. За сучасними оцінками, така оболонка може сягати 20 метрів, справжня броня, непроникна для звичайного сонячного тепла. Усі моделі показували, внутрішні льоди повинні залишатися запечатаними, доки об'єкт не наблизиться щонайменше удвічі ближче до Сонця. Але замість спокою ми бачимо гейзер. Саме це й тривожить астрономів. Якщо міжзоряна корка справді розкололася, це означає, що під нею збереглися глибокі, первісні льодові резервуари, які не бачили жодного променя з часу формування галактики. Розгерметизація такої структури могла би викликати вибуховий викид, різкий, без перехідних фаз, без поступового розігріву, який зазвичай передує активності комет. І саме так сталося з 3І Атласом. Не було жодних попереджень, лише миттєвий стрибок у повну силу. Цей сценарій здається правдоподібним, але він породжує ще більше запитань. Чому тріщина виникла саме тепер, коли температура поверхні нижча за мінус 170 градусів Цельсія? Яка сила могла розірвати настільки міцну оболонку без зовнішнього впливу? І чому потік не згасає, якщо це лише короткий імпульс тиску? Деякі гіпотези вказують на внутрішнє нагрівання. Коли космічні промені вражають замерзлі органічні сполуки, вони можуть спричиняти мікрореакції, що повільно накопичують енергію всередині. Якщо така енергія врешті пробиває собі шлях назовні, вона може відкрити глибокий канал, через який під високим тиском почне виходити пара. Інші припускають, що об'єкт зазнав удару мікрометеорита, який пробив поверхню в найслабшій точці. Але ніщо з цього не пояснює того факту, що струя виглядає стабільною, а не вибуховою. Викликає подив і ще одна деталь. Якщо об'єкт втрачає по 40 кг води щосекунди, за законами фізики це має створювати реактивну тягу. Комета мала б змінювати свою траєкторію, навіть мінімально, але вимірювано. І все ж таки телеметрія показує, рух 3 Атласа залишається майже незмінним. А це означає, що потік, можливо, виходить не в одному напрямку, а через кілька різних каналів, розподіляючи імпульс. Або ж усередині відбувається щось глибше, те, що ми поки не можемо описати жодним рівнянням.
Зараз, коли об'єкт тимчасово прихований за осліпним сяйвом сонця, людство фактично осліпло. Жоден телескоп не може побачити, що відбувається, і все, що залишається астрономам, це чекати, коли він вийде з-за зоряного диска. Тоді ми дізнаємось, чи цей водяний вибух був коротким подихом давнього льоду, чи початком чогось набагато масштабнішого. І поки світ чекає цих даних, над усім простягається відчуття чогось великого, початку історії, яку космос вирішив розповісти не словами, а холодним шепотом міжзоряного льоду. Після того, як об'єкт 3І Атлас зник за осліплюючим краєм сонця, у коридорах обсерваторій запанувала рідкісна тиша, та, що завжди настає після моменту, коли наука стикається з чимось, для чого ще немає визначень. За зачиненими дверима лабораторій зупинились усі обговорення про комети, астероїди, навіть про інші міжзоряні об'єкти. У центрі уваги тепер був лише він, загадковий уламок космічного минулого, який порушив усі звичні закони, на яких будувалася наша уява про холоди, лід і час. НАСА перевело проєкт у режим постійного контролю. Усі доступні спектрографи, зондові телескопи та антенні комплекси, здатні вловлювати слабкі ультрафіолетові відблиски, були націлені на зону, де мав з'явитися об'єкт після проходження за Сонцем. За цим стежили і в Європейському космічному агентстві, і в японських обсерваторіях, і навіть у кількох приватних центрах, що спеціалізуються на вивченні кометних хімічних процесів. Усі чекали однієї миті – появи нового світлового відгуку, який би підтвердив або спростував, що 3І Атлас усе ще активний. Та ще до того, як з'явився перший сигнал, у наукових колах розгорілося щось більше за цікавість. Відчуття невідповідності, яке спершу здавалось дрібною технічною загадкою, поступово перетворилося на глибоке занепокоєння. Кожен новий розрахунок, кожна спроба пояснити феномен дегазації лише посилювала сумнів, чи дійсно ми розуміємо, як поводяться міжзоряні тіла, котрі пережили мільярди років поза межами будь-якої зоряної системи. Однією з головних проблем стало саме тепло. На відстані 3 астрономічних одиниць від Сонця температура поверхні 3 і Атласа не перевищує мінус 170 градусів Цельсія. За таких умов навіть найбільш леткі речовини, як вуглекислий газ чи метан, залишаються стабільними в замерзлому стані. Сублімація, тобто перехід речовини з твердого у газоподібний стан, можлива лише при значно вищих температурах. Тому будь-який водяний потік, подібний до того, що спостерігався, вважався фізично неможливим. І все ж таки він був. Не короткий спалах, не крихітне локальне випаровування, а стійка, масивна тривала струя, яка ніби живилася зсередини.
Її характерні спектральні відгуки повторювалися циклічно, утворюючи майже дихальний ритм. Це не була хаотична активність, вона мала певну регулярність, і це викликало ще більшу тривогу. Бо коли явище повторюється з ритмом, це означає, що за ним стоїть процес, а не випадковість. Деякі команди, аналізуючи моделі розігріву, дійшли до гіпотези про внутрішній тепловий градієнт. Якщо всередині об'єкта існують шари різної щільності, то енергія від космічних променів могла накопичуватись у певних зонах, утворюючи кишені, своєрідні пастки для тепла. Коли одна з таких пасток досягла критичної точки, тиск міг пробити шлях назовні, створивши канал, через який вода почала вириватись у космос. Проте жодна відома модель не могла пояснити, чому цей процес не згас. Інша група астрономів звернула увагу на те, що структура 3І Атласа може бути набагато складнішою, ніж у звичайних комет. Міжзоряні об'єкти зазнають інтенсивного бомбардування високоенергетичними частинками, які можуть викликати не лише перетворення речовини, а й зміни у її кристалічній решітці. Якщо в льодах утворилися області аморфної води, здатні раптово переходити у стабільний стан, то цей перехід супроводжується виділенням значної кількості енергії. У звичайних умовах такий ефект триває секунди, але якщо об'єкт має глибину десятки кілометрів, процес може тривати годинами, днями, навіть тижнями. І саме тоді ми бачимо струю, що не згасає. Додаткову складність внесли спостереження за зміною кольору коми, хмарного ореолу навколо ядра. Ще перед тим, як об'єкт зник за сонцем, кілька спектрографів зафіксували поступове посиніння випромінювання. У спектральному аналізі це означає, що викиди містять мікрочастинки свіжого льоду. Такі кристали формуються лише тоді, коли розкриваються глибокі внутрішні шари. Тобто 3І Атлас буквально оголив своє серце. Якщо це так, то ми дивимось на матерію, що старша за Сонце, можливо, старша за нашу галактику. Цей факт сам по собі вже перевертає наше розуміння формування планетних систем. Бо якщо 3І Атлас справді зберіг первозданні водяні льоди, то вони можуть містити ізотопні співвідношення, яких ми ще ніколи не бачили. Деякі дослідники навіть припускають, що саме такі міжзоряні уламки могли бути носіями первинної води для молодих планет. Якщо гіпотеза підтвердиться, перед нами не просто комета, перед нами фрагмент історії Всесвіту, здатний розповісти, звідки прийшла вода на Землю. Але наукова спільнота не дозволила собі надто захоплюватися романтизмом відкриття. Занадто багато в поведінці об'єкта залишалося небезпечним з точки зору прогнозування. Коли тіла втрачають масу нерівномірно, їхні траєкторії можуть змінюватися непередбачувано. І хоча 3І Атлас не представляв прямої загрози, сама ідея того, що подібна поведінка можлива у великих міжзоряних тіл, викликала занепокоєння.
Якщо подібний об'єкт колись перетне орбіту Землі, навіть невелике відхилення від розрахункової траєкторії може призвести до катастрофічних сценаріїв. Саме тому інженери НАСА посилили спостереження. Була створена тимчасова група швидкого аналізу, яка працювала цілодобово, моделюючи можливі причини розгерметизації ядра. Вони порівнювали нові дані із поведінкою інших міжзоряних тіл – Оумуамуа та Борисова, і порівняння лише підсилювало розрив між очікуваним і спостережуваним. Оумуамуа не демонстрував жодної видимої дегазації, хоч і змінював швидкість незрозумілим чином. Борисов, навпаки, поводився як звичайна комета, викидаючи гази і пил у межах відомих закономірностей. 3. І Атлас опинився між ними, але водночас, поза межами обох випадків. Він мав активність Борисова, але непередбачувану динаміку Оумуамуа. Це дивне поєднання перетворило його на загадку, яка не вписується у жодну з відомих категорій. Деякі вчені припустили, що об'єкт може мати порожнисту або частково пористу структуру. Така конфігурація могла би пояснити, чому потужна струя не створює очікуваного імпульсу, газ виходить у кількох напрямках, взаємно компенсуючи тягу. Але навіть ця теорія мала слабке місце. При настільки високому рівні дегазації внутрішній тиск мав би швидко падати, а струя поступово зменшуватися. Проте вона залишалася стабільною. І це значило, що всередині є невичерпне джерело, можливо, підземний океан замерзлої води або гігантська порожнина, заповнена леткими сполуками. Ще одна дивина виявилась у механіці обертання. Дані, отримані до зникнення об'єкта, натякали на невеликі, але помітні зміни у періоді обертання. Здавалося, що 3I Атлас трохи прискорюється, потім сповільнюється, немов хтось невидимий обертає його у протилежних напрямках. Це могло бути наслідком асиметричних струменів, але не таких стійких. Моделі показали, щоб створити подібний ефект, струя повинна була б переміщуватись уздовж поверхні, ніби рухомий гейзер, який змінює положення разом із розігрівом різних ділянок. Це натякало на внутрішню динаміку, на активні процеси під поверхнею, схожі на циркуляцію тепла. А якщо всередині відбувається теплообмін, це означає, що 3I Атлас не просто холодний уламок, а система, яка живе за власними внутрішніми законами. Вчені з Центру астрофізики Гарварда висунули ще одну гіпотезу. У глибинах об'єкта може відбуватись фазовий перехід речовини, наприклад, перетворення аморфного льоду у кристалічний. Такий процес виділяє тепло, здатне підтримувати тривалу активність навіть без зовнішнього нагріву.
Якщо 3I/ATLAS накопичував аморфні льоди протягом мільярдів років, то тепер вони могли послідовно запускатись, розігріваючи шари один за одним. Це створює ефект внутрішнього дихання, самопідживлення дегазації, яку ми бачимо ззовні як стабільний потік. Однак і ця версія залишала відкритим питання, чому процес почався саме зараз, чому після мільярдів років у холодній безмовності між зірками він активувався саме тоді, коли об'єкт увійшов у межі сонячної системи. Випадковість, резонанс орбіти, чи, можливо, існує певний поріг освітленості, який запускає реакцію, що накопичувалася тисячоліттями. Поки астрономи розмірковували над цим, з марсіанської орбітальної станції надійшли перші непрямі дані – слабкі коливання ультрафіолетового фону, які могли свідчити, що активність 3I Атласа не лише не згасла, а, можливо, посилилась. Це викликало новий сплеск дискусій. Якщо струя все ще триває, це означає, що ми маємо справу з процесом, здатним підтримуватись незалежно від сонячного впливу. А це вже наближає феномен до категорії самопідтримуваних реакцій. Дехто порівнює це з тим, як у надрах Землі працюють геотермальні процеси, накопичення енергії у замкненому просторі, яка зрештою знаходить вихід через найслабше місце кори. Якщо аналогічні механізми можливі у міжзоряних тілах, це означає, що ми недооцінили складність таких об'єктів. Вони не просто уламки, а потенційно активні мікросистеми, у яких час і радіація створюють внутрішню архітектуру з несподіваними властивостями. У цьому контексті 3I Атлас стає не лише науковою дивиною, а й можливим ключем до розуміння хімічної еволюції Всесвіту. Його водяна активність може розповісти про те, які процеси відбувалися у найперші епохи після народження зірок. Якщо у складі викидів знайдуть ізотопи, несумісні з будь-якими відомими кометами нашої системи, це буде означати, що ми маємо справу з матерією, сформованою у зовсім іншому середовищі, можливо, навіть в іншій галактиці. І все ж, попри грандіозність можливостей, найпершою залишається тривога. Бо чим довше триває активність, тим більше шансів, що об'єкт зазнає серйозних структурних змін. Якщо тріщина, яка спричинила викид, поглиблюється, це може призвести до розлому ядра. Тоді ми побачимо подію, яку ще ніхто не спостерігав у реальному часі – саморуйнування міжзоряного мандрівника під дією власного тиску. Для астрономів це буде безцінна можливість, але й трагічний фінал історії, яка лише почала розкриватися. Доки об'єкт перебуває за Сонцем, усі ці гіпотези залишаються у підвішеному стані. Науковці щодня переглядають моделі, готують алгоритми обробки даних, щоб щойно 3I Атлас вийде з тіні, за лічені години считати кожну деталь його коми, спектра, динаміки руху.
Бо саме перші хвилини після повернення дадуть відповіді, чи викид згас, чи навпаки, перейшов у нову фазу. Якщо активність збільшиться, це означатиме, що тріщина дійшла до ядра. І тоді ми побачимо не просто водяний гейзер, а справжній вибух народження нового небесного явища. І, можливо, саме там, у темряві за сонячним диском, зараз відбувається те, що колись пояснить нам, як мертві уламки перетворюються на живі історії Всесвіту. 3. А Атлас мовчить, але це мовчання глибше за будь-який шум. Воно наповнене очікуванням і натяком на те, що справжня розповідь тільки починається. Коли 3I Атлас нарешті з'явився з-за сонця, перші зображення, отримані з орбітальних телескопів, буквально приголомшили навіть тих, хто готувався до найнеочікуванішого. Його яскравість була вищою, ніж будь-хто передбачав. Кома розрослася настільки, що перевищувала розміри Юпітера, а спектральні дані показали: активність не лише не зменшилася, вона збільшилася майже вдвічі. Це було наче спостерігати, як у темряві розкривається гігантська квітка, яка видихає пару, пил і світло. Науковці мовчали. Усі розуміли, це вже не випадковий викид, не тимчасовий прорив, а тривалий процес, який щойно вийшов на новий рівень. Найдивніше полягало в тому, що температурні розрахунки знову не збігалися з реальністю. Навіть у найбільш оптимістичних моделях сонячна енергія не могла забезпечити такого рівня сублімації. Але спектр показував чітко: вода продовжувала вириватись із нутра об'єкта, і тепер з ще більшою інтенсивністю. Гідроксильні лінії світилися, мов маяки. Кожен сплеск у даних був як пульс серця, яке б'ється десь там, у темному просторі. 3. А Атлас не просто вижив після проходження за сонцем, він став активнішим, ніж будь-коли. У перші години після появи астрономічні центри по всьому світу намагалися синхронізувати спостереження. Зонди, телескопи, навіть аматорські станції включилися в глобальну мережу, щоб зафіксувати кожну секунду. Потоки даних лились, як космічні ріки, і вже перші аналізи виявили новий елемент. Структура струменів змінилася. Якщо раніше основний потік був одиничним, тепер він розділявся на кілька напрямків. Це означало, що тріщина всередині ядра розрослася або з'явилися нові канали. На спектрограмах з'явилися домішки, ознаки пилу, органічних частинок, невеликих фрагментів, що виходили разом із водяною парою. Це не було просто випаровування, це було розшарування самої матерії. Здавалось, що об'єкт поступово скидає з себе шкіру, оголюючи внутрішні шари, які не бачили світла від моменту, коли Всесвіт був ще молодим. А в цьому найважливіше: ми дивимось не просто на космічне тіло, ми дивимось у минуле, яке фізично виривається з надир міжзоряного мандрівника. Дослідники зафіксували новий феномен, так звані хвилі активності.
Викиди не були рівномірними, вони слідували один за одним із певною періодичністю, немов об'єкт реагував на внутрішні імпульси. Дехто припустив, що це відлуння обертання. Різні ділянки поверхні, нагріваючись, почергово викидали матеріал, але ритм був занадто точним. 3I/ATLAS, здається, мав власну пульсацію, не хаотичну, а організовану. Вона тривала годинами, потім згасала, і через певний час починалась знову. Така поведінка змусила вчених згадати старі архіви спостережень за Оумуамуа. Там теж були ознаки дивних змін у русі, які ніхто не зміг пояснити. І хоча тоді це приписали нестандартній формі або взаємодії з сонячним світлом, тепер багато хто сумнівається, чи не бачимо ми схожу картину, але в іншому масштабі. Може, всі міжзоряні мандрівники несуть у собі спільну рису, невідомий тип внутрішньої активності, який проявляється лише при наближенні до зорі. Тим часом 3I/ATLAS почав змінювати свою орбіту. Дуже повільно, майже непомітно, але зміщення було зафіксовано. Динаміка вказувала на те, що частина струменів створює крутний момент. Тобто об'єкт не просто втрачає масу, він сам себе обертає і штовхає вбік. І хоча це рух незначний, саме він став ключем до розуміння. Потоки мають колосальну потужність, вони здатні змінювати траєкторію цілого небесного тіла, навіть якщо його маса сягає сотень мільярдів тонн. Це не просто дегазація, це енергетичний процес космічного масштабу. Науковці розділилися у тлумаченнях. Частина вважає, що ми спостерігаємо останню фазу життя міжзоряного мандрівника, його повільне руйнування під дією внутрішнього тиску. Інші ж переконані, що це лише перехідний етап, коли об'єкт адаптується до нових умов нагріву, і після стабілізації температури активність стихне. Але є й третя, найсміливіша версія. Можливо, ми бачимо процес, який узагалі не має аналогів у нашій системі, реакцію стародавньої матерії, що пробуджується після мільярдів років спокою. На конференції у Пасадені один із провідних астрофізиків сказав: якщо цей об'єкт живий, у фізичному сенсі, не біологічному, а термодинамічному, ми стоїмо на порозі нового розділу науки. Бо якщо внутрішні процеси 3I Атласа здатні самостійно підтримувати активність, не потребуючи зовнішнього джерела енергії, це змінить наше розуміння того, що означає активність у космосі. До цього моменту лише зорі вважалися самопідживлюваними системами. Але, можливо, у безмежному просторі існують інші форми – повільні, холодні, стародавні, але живі у своєму русі. І поки обсерваторії фіксували нові хвилі дегазації, науковці помітили ще один тривожний знак. У периферійних шарах коми почали з'являтися мікроспалахи, короткі імпульси світла, які тривали долі секунди. Це могли бути уламки, що вибухали від тиску або взаємодії з сонячними частинками, але кількість таких імпульсів зростала. Вони створювали враження, що навколо 3I Атласа формується хмарна оболонка з тисяч дрібних фрагментів.
Якщо процес триватиме, об'єкт може розколотися не миттєво, а поступово, як крига під навантаженням, що тріскає шар за шаром. НАСА вже розглядає можливість спостереження через космічні апарати, які можна переналаштувати на орбітах Юпітера і Сатурна. Вони намагатимуться вловити частину пилу, якщо траєкторія дозволить, бо кожна пилинка з цього об'єкта – це мікросвідчення іншої зоряної системи. Її склад може розкрити таємниці походження хімічних елементів, що формувалися задовго до народження нашого Сонця. І, можливо, у цих мікрозернах ми знайдемо підказку, чому Всесвіт узагалі сповнений води. Проте зараз головна загадка залишається незмінною. Чому потоки не слабшають? Усі фізичні умови свідчать, що активність мала б зменшуватись зі зростанням відстані. Але 3I Атлас, навпаки, ніби нарощує силу. Астрономи жартують, що він поводиться як живий організм, який дихає все глибше, чим далі відходить від зорі. Проте в кожному жарті частка страху. Бо це означає, що джерело енергії всередині може бути глибшим, ніж припускали навіть найсміливіші теорії. Коли об'єкт пройшов точку максимальної активності, а потім почав повільно згасати, вчені помітили ще один феномен – зміни у відбитті світла. Кома раптом потемнішала, набувши майже металевого відтінку. Це свідчило про присутність важких елементів, можливо, з глибших шарів. І тоді стало зрозуміло – розлом пройшов глибше, ніж будь-хто очікував. З надр піднялися матеріали, які ніколи не піддавалися сонячному нагріву. Це прямий контакт із первісною речовиною, з якої могли формуватись зорі і планети мільярди років тому. Для науки безцінно, для самого об'єкта кінець стабільності. Науковці кажуть, що ми стали свідками не просто космічного явища, а процесу народження нового знання. Кожна цифра, кожен спектр, кожен відблиск, зафіксований телескопами, стане частиною історії, яку людство ще десятиліттями буде намагатися зрозуміти. Адже 3I Атлас змусив нас знову поставити запитання, які ми вважали давно вирішеними. Що таке лід, коли він старіший за зірки? Що таке тиск, коли він утримується мільярди років? І що означає життя, якщо навіть у холодному міжзоряному уламку ми бачимо пульс? Коли останні кадри з телескопів показали, як кома повільно тьмяніє, а сигнали гідроксилу знижуються, багато хто у відділах місій просто сидів у тиші, тому що зникало щось більше, ніж об'єкт, зникала та сама загадка, яка змушувала серце науки битися швидше. Але водночас усі знали – він ще повернеться. Колись, через століття чи мільйони років, цей уламок знову пройде крізь чиєсь небо. І, можливо, тоді інші очі, інші нащадки поглянуть на нього і згадають, що колись, у далекому 25-му році, людство вперше побачило, як міжзоряний мандрівник розкрив свою душу у світлі сонця. І, можливо, десь у цьому сяйві нагадування, навіть у найхолоднішій глибині Всесвіту завжди є щось, що здатне прокинутись.